Міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Таке пробне відео зараз запишу. Може, й не вийде це з того компа, який я придбав відносно нещодавно, виграв грант, і, ну, додав свої гроші і купив. Е, так, бо старий комп працює дуже-дуже погано, м'яко кажучи. Отож, давайте огляд Федерації шахів України, бо тут завжди є цікаво. Ну, ми вже звикли до того, що федера... на сайті Федерації шахів України з'являється реклама читерів, реклама різних шахраїв. Це вже стало нормою, бо, в принципі, і керівництво Федерації шахів України таким і є. Звичайно, мені кажуть, ви подивіться, там на сайті Федерації шахів України вітаю чергового читера, чергового розпилювача державних коштів зі святом. Ну, не дивно це. Ну, не дивно це, що тут такого? Ну, Ставрояні ось привітали з днем народження. Це мене не дивує. Так, що тут ще? Найбільший в історії онлайн шахів Open. Я про нього вже коротеньке відео, таке шортсик, дав на Ютубі. Тепер скажу більш детально. Ну, звичайно, на такі гроші збере, збереться багато читерів. І там кількість читерів, тільки тих, які відразу кидаються в очі, це, ну, може, десять плюс відразу можна побачити. Давайте в цілому подивимось актуальний список гравців на даний момент. Ну, це Ігор Коваленко, це на даний момент перший рейтинг збірної України. Дуже дивно, чому в нього такий малень, маленький рейтинг дві тисячі сімсот дев'яносто сім. Це дуже маленький рейтинг, але це зараз перший рейтинг турніру. Тобто, хто хоче спробувати свої сили, граючи з читерами, з, як буде правильно, з пісочниками та іншими шахраями, будь ласка, ось можна ще зайти. Володимир Сакун. Так, я не знаю детально, але кажуть, що це той шахіст, який збіг з С З Ч. Але цікаві моменти інші, що він весь цей час підтримує відносини, ну, судячи з його сторінок у соцмережах, підтримує відносини і товаришує зі зрадниками, з тими, хто, а, наприклад, і у Херсоні е, зрадив Україну і перейшов туди на бік Р Ф. Сакуну це не заважає з ними товаришувати і вести уроки з громадянами Росії теж йому не заважає. Це, звичайна ганьба. Стосовно читерства, я не знаю. Це, принаймні, був раніше непоганий майстер. Так я у нього абсолютно всі партії виграв.
Турнірні, будь-які, абсолютно всі виграв, але це майстер, який показує, який займається шахами, старається. В шаховому плані це, мабуть, непоганий шахіст. Але для мене все ж таки, знаєте, особливо після двадцять другого року, на перший план виходять людські якості, потім вже шахи. П'єн Лімін, міжнародний гросмейстер, Швейцарія, мій колишній учень, доволі талановитий шахіст. Він і за збірну Швейцарії грає. Не знаю, чому такий маленький рейтинг. Чому у всіх такі маленькі рейтинги? Знаєте, ну, я, в мене ніки на Lichess, їх багато, ну, від там дві тисячі вісімсот дев'яносто приблизно до трьох тисяч плюс. Чому так в хлопців? Не знаю. Може спеціально, може тут є сенс занизити рейтинг. Я не знаю цих технологій, я в цьому не розбираюсь. Андрій Клімчук, друзі. Ну, багато хто вже розповідав про цього шахіста, що він читерить і так далі. Ну, собі майстра Фіде все ж таки якось там він собі записав, але я не знаю, як він грає в шахи, чесно, не можу сказати. Але інформація вже перший дзвіночок пішов. Хто це? Папа. Папа кого? Треба ж писати, кого папа? Клімчука, мабуть, так? Якщо під Клімчуком, а можна подивитися, що це за папа? Ось я хочу подивитися, чий папа. Валерій Шаль... А, Валерій Альбертович. Ну, це міжнародний майстер потужний з е, Харкова, з Юракадемії. Я з ним грав багато партій, ще будучи КМСом. В мене з ним рахунок у мой... на мою користь, дуже великий рахунок на мою користь, але це шахіст дуже сильний, з великим розумінням шахів. Професійний шахіст. Він був тренером Юракадемії. Можу сказати лише гарні слова про цього шахіста. І розповім, можливо, я розповідав вже на YouTube, але це весела історія. Я не знаю, це пишеться чи ні. Якщо воно навіть трішки буде неякісно, я виставлю таке відео. Вибачте, пробне, може, я щось не так налаштував. Я все ж таки в технічних моментах повний лузер. В шахах не повний, а в технічних моментах повний. Так ось, будучи КМС, ну, доволі потужним, я грав у... Тоді були півфінали, і найкращі десять-дванадцять гравців грали у фіналах в чемпіонаті України серед юнаків. Ось я потрапляв у фінали до вісімнадцяти, до двадцяти років серед юнаків. І нормальні люди між партіями відпочивали, але ж я приїжджав до Харкова, о, Бродський, Шалімов, інші, хочеться пограти, там, старі майстри, хочеться з усіма зіграти. Я йшов після турнірної партії на бліц, рапід, благо в центральному е- клубі міста Харкова з цим проблем не було. Так ось, в одній з партій, але це, мені здається, ми грали десь у Кіктєва або там на Холодній горі, ну я не дуже пам'ятаю. І то в мене був крутий турнір, де я Ільянова чорними розірвав, гросмейстра там, і Мойсеєнка, здається, обіграв. Ну, я зайняв і розповідав про цей турнір, друге місце, і, і, і то через обман Федорчука, який зробив неможливий хід і від цього відмовився, і я чомусь так розлютився, що взяв, програв ту партію. І його тренер, оцей шахрайчик з Вінниці, Боднар, зробив вигляд, що нічого не бачив. Ну, Бог їм суддя. Коли вже Федорчука було дві тисячі шістсот сімдесят, я його на особисто командному чемпіонаті України з Бліцу просто розірвав. А я був ще міжнародний майстер. Витратив на партію дві хвилини, поставив мат, він після партії кліпає очима, ти дуже швидко граєш. Я кажу, а позиція тобі подобається? Мат на дошці. Розбив його в пух і прах. Але про партію з Шалімовим встигаю, встигаю, друзі. Ще одна історія. І ось, здається, в цьому турнірі, ну, е, в мене дебюти тоді були Староіндійка і Дракон. Староіндійка – це круто, а Дракон – повне лайно. І там, до речі, я, мабуть, єдину партію, єдину, чи може я дві все ж таки програв Валерію Альбертовичу, ось програв у Драконі колись. Ну, це було в іншому турнірі. А тут я розіграв Староіндійку. Щось спробував я копіювати е, з версії гри Каспарова проти Карпова. І там з позиційною жертвою на і три, для тих, хто в темі е, якості за слона. Щось я грав, грав, десь не докрутив, але ж гра була без додавання. В мене було розрахування і на час. Я знав, що Валерій Альбертович шахіст культурний, думаючий, не стукач, як я, знаєте, аби стукати. Таких зараз і молодих повно. А він думаючий шахіст. І на це в мене був розрахунок. Гра без додавання, я його підтягнув до цейтнота. В нього, мені здається, вже була навіть зайва тура. І я, можливо, трішечки некоректно, чи показав па- пальцем, що у вас флаг, можливо, щось тихо сказав. Хоча чому некоректно? Коректно. Його учні стояли біля партії, ну, і потиснули один одному руку. Я пішов, сказав, Шкуро виграв. Він пішов, сказав суддям, що Шалімов виграв. І у суддів, а хто ж виграв? Валерій Альбертович думав, що він виграв, бо в нього зайва тура. І я чомусь вирішив, що грати нема сенсу, хоча в нього там, ну, він же давно розумів, що в нього цейтнот. А я, звичайно, ну, у людини закінчився час, я виграв, все. Ну і добре, що підійшли його учні, я пам'ятаю, Анастасія, здається, Карлович була, ще хтось, і сказали, Валерій Альбертович, ваш же час закінчився, але не було ні скандалів, він, ой, я не бачив це. І Така була весела історія, коли виграли обидва шахісти. А, я тоді в цьому турнірі розповідав, записався як другий розряд, хоча був ка ем есом, щоб менше платити внесок, були проблеми з грошима, ну майже не було грошей. І там була система, чим нижче розряд, тим менше ти платиш внесок. І я ото записався, а після турніру кіктів, хто-хто другий розряд поприбивав тут гросмейстрів Ельянова, Мойсеєнка і зайняв е, друге місце. В принципі, повинен був перше зайняти місце. Ну, той умовний другий розряд, а все ж таки ка ем ес в Бліц же грав тоді дуже-дуже сильно. Я викликав просто гросмейстрів рівня Голощапова з рейтингом дві тисячі шістсот і вище просто на матчі Бліц на гроші, нікого не боявся. Так, в мене грошей не було, але я б сидів би без їжі, якби програв. Але я б не програв. Я ж грав з ними турнірні партії, тому знаю. Друзі, ми повернемося зараз до цього турніру. Більше десяти хвилин бандікам без, безкоштовна версія не витримує. Я сподіваюся, що це все ж таки ми записали. Я зможу зараз це розмістити на Ютубі і тоді продовжимо записувати. Дякую за увагу. Хто хоче, підпишіться на канал. У нас не так багато саме шахових моментів. Цим ми вчимо в нашій школі, але цікаві історії і повчальні моменти розповідаємо.